Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передусім про таке. Орден за полонених окупантів двадцятиоднорічний канівчанин повернувся із завдання з трофеями та чотирма загарбниками. Черкаський обласний театр розпочинає новий сезон. Першим глядачам покажуть виставу «Наталка Полтавка». У репертуарі також сучасні українські та світові твори. Черкаський зоопарк поповнився. Тут народилося троє жовтих мангустів. Їх вже показали відвідувачам. Про це та більше вже за мить. До ранку Черкащина була на тривозі. В області працювали сили та засоби протиповітряної оборони. Це була чергова комбінована атака Р Ф по Україні, зауважив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, у межах нашої території знищено російську ракету, а також п'ятнадцять безпілотників. Травмованих немає. Шкоди для інфраструктури за попередніми даними теж. За даними повітряних сил Збройних сил України, противник завдав комбінованого удару по території України з застосуванням ударних Б П Л А, ракет повітряного та морського базування. Загалом під час удару радіотехнічними військами виявлено та здійснено супровід п'ятсот двадцять шість засобів повітряного нападу. Протиповітряною обороною збито та подавлено чотириста п'ятдесят одну повітряну ціль. Служба безпеки зібрала доказову базу на ще одного бойовика, який воював проти українських захисників на Донеччині.
У складі окупаційного підрозділу з дві тисячі двадцять третього року він брав участь в атаках укріпрайонів зе ес у на території Донецької області.
За даними контррозвідки С Б У, бойовиком є сорокаоднорічний житель захопленої Горлівки, який добровільно мобілізувався до окупаційного угрупування Р Ф. Уклавши контракт із сто тридцять другою окремою гвардійською мотострілецькою Горлівською ордена Республіки бригадою, він воював у складі мотострілкового батальйону агресора. На посаді старшого стрільця-кулеметника брав участь у боях в районах фронтових населених пунктів Краматорського, Покровського та Бахмутського районів. Під час атак бойовик обстрілював локації українських військ з великокаліберних кулеметів та ручних гранатометів. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його розшукують. Йому загрожує від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники ес бе у Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Орден за мужність третього ступеня отримав військовий з Канева Андрій Чайковський. Про це повідомляє Канівська міська рада. Такої відзнаки у свої двадцять один рік хлопець удостоєний за те, що не побоявся взяти в полон чотирьох окупантів. Сталося це під час завдання, коли він разом із побратимом вирішили повернути загублений дрон. На позиції хлопці повернулися не лише з власною технікою, а й з трофеями та окупантами. Завдяки цьому українська сторона отримала можливість повернути чотирьох своїх захисників з російського полону. Про себе Андрій розповів, у двадцять першому році вступив до Харківського національного університету повітряних сил. Після трьох років навчання вирішив долучитися до лав Збройних сил України. Був зарахований у п'яту окрему механізовану бригаду. Тут пройшов шлях від пілота Б П Л А до командира відділення ударного взводу. Нині захищає Україну на Донецькому напрямку. Зроблено в Україні на Черкащині виходить на новий рівень. В області стартувало будівництво першого в Україні заводу з виробництва картоплі фрі потужністю до шістдесяти тисяч тонн. Компанія Field Group зводить його на території нового індустріального парку «Біосенс», що повністю відповідає стратегії розвитку області, повідомив очільник регіону Ігор Табурець. Ми працюємо над зміщенням фокусу з вирощування сировини до глибокої переробки, бо це про додану вартість, зниження залежності від імпорту і експортоорієнтованість, а ще про щонайменше триста нових робочих місць на цьому підприємстві, зауважив посадовець. Цей індустріальний парк має всі шанси стати успішним прикладом створення інвестиційних майданчиків нового типу. Технічна підтримка від міжнародників команди ЮНІДО в межах глобального проєкту екоіндустріальних парків. Також це хороший сигнал для інших інвесторів про те, що навіть в умовах війни розвиткові проєкти можливі. Пенсійний фонд України розпочав фінансування пенсій за вересень. За даними прес-служби установи, на пенсійні виплати через Укрпошту спрямовано понад п'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Загальна сума за місяць очікується трохи менше сімдесяти мільярдів гривень. Виплата проводиться з четвертого до двадцять п'ятого числа. У разі, якщо встановлена дата виплати пенсії припадає на святковий або вихідний день, вона може бути виплачена достроково, але в межах виплатного періоду. Одержувачі можуть отримувати виплати через відділення поштового зв'язку або на банківський рахунок. Одержувач самостійно обирає спосіб отримання виплати, включно з будь-яким з уповноважених банків. Актуальний перелік банків розміщено на сайті Міністерства фінансів України. Вітання співочої гвардії Сміли. Хор ветеранів міського будинку культури розпочав новий сезон. Подробиці у сюжеті колег Сміла. Новини, які побували на першій осінній репетиції творчого колективу.
Колектив хору ветеранів Смілянського міського будинку культури, який уже багато років дарує смілянам радість своїми виступами, урочисто відкрив новий творчий сезон. Квіти, усмішки й пісня. На першій осінній репетиції панувала тепла і щира атмосфера. Заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло разом із керівником відділу культури Іриною Бобошко та головою Смілянської міської організації ветеранів України Миколою Якушенком прийшли цього дня, щоб підтримати учасників ансамблю, побажати здоров'я, натхнення та гармонії в душі.
Дякую, що ви є, що ви створюєте позитив і е, дбаєте про ментальне здоров'я всієї громади, тому що це дуже важливо зараз, але ви несете позитив і культуру нашу. Спасибі вам. І квіти Діні Івановні, в особі Діни Івановні квіти всім жінкам, тому що починається осінь, починається новий початок. Нехай він буде вдалим і саме головне переможним.
Щирі слова вітань линули на адресу тих учасників хору, хто днями відсвяткував свої дні народження. Щирі, теплі побажання, подарунки і квіти додали позитивного настрою. А щоб колектив мав ще більше сили і здоров'я для нових звершень, гості передали вкрай потрібний подарунок – сучасний електронний тонометр.
Ви завжди такі легкі на підйом, ви такі талановиті і ділитесь своїм талантом із мешканцями нашого міста. Бажаю вам всім міцного здоров'я, енергії невичерпної, мирного неба нам усім, щоб ви гарно підготувалися, готували зараз таку переможну програму і щоб ми зробили гарний святковий переможний концерт.
Діна Осадча, котра вже багато років очолює колектив хору ветеранів міського будинку культури, зауважила, що для ветеранів спів – це не лише хобі, а й справжня життєва сила, яка додає оптимізму і віри.
У нас п'ятдесят п'ять років відзначаємо ми на наступний рік. Ну, як ми будемо в мирі, в добрі, в щасті, при міцному здоров'ї, то ми теж маємо собі плани, які ми хочемо втілити. Це дійсно наше не тільки хобі, а це ми тут і дійсно ментальне здоров'я своє покращуємо, тому що збираємося, співаємо, набираємося якогось трошки позитиву, і це нам дає якийсь заряд. Я дякую, Тетяна Анатоліївна, вам за підтримку, дякую, Ірина Іванівна, дякую, Микола Трохимович, за те, що ви дбаєте про нас і дбаєте про нас теж.
Учасники ансамблю не залишилися в боргу і віддячили найдорожчим – піснею, виконавши знайомі й улюблені смілянами «Калиноньку» та «Вечір над Тясмином», а також нові пісенні твори, створивши ту неповторну атмосферу, коли кожна нота зігріває серце.
Вечір над Тясмином, зорями ясними, сміла всміхається рідна мені. У сосновому борочку зацвіли чорниці, а їх брати вибирати взялись молодиці. Туди-сюди ягоди у,
Новий сезон обіцяє чимало яскравих виступів та незабутніх моментів для співочих ветеранів Сміли. А перша зустріч стала доказом того, що підтримка і добрі слова надихають більше, ніж будь-що.
дев'яносто четвертий сезон розпочинає Черкаський академічний обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка. Про це поінформують в управлінні культури та охорони культурної спадщини обласної військової адміністрації. Глядачам обіцяють насичену програму, що об'єднає класику і сучасність, українську драматургію та світові твори. Першою виставою сезону стане музична постанова на одну дію «Наталка Полтавка» за п'єсою Івана Котляревського. Її показ відбудеться дванадцятого вересня. У Черкаському зоопарку «Рошен» знову з'явилося поповнення, зокрема у мангустів. Що ще нового тут та про підготовку до осінньо-зимового сезону дізналась наша Анна Могильна.
Троє маленьких жовтих мангустів з'явилися на світ двадцять другого липня. Нещодавно їх уперше показали відвідувачам, адже малеча вже самостійно харчується та почала активно досліджувати нову оселю.
Перший місяць ми цю новину не озвучували, так як хочемо, щоб потомство росло спокійно, не було ніяких стресових ситуацій для мами. А так як коли відвідувачі дізнаються, що є народилось потомство, вони будуть йти саме до цієї вольєри, стукати в стікла, себе вести більш дуже емоційно, ну, що буває, дуже негативно впливає на, на маму, на, на годування.
Переважно мангусти живляться м'ясом, яйцями, фруктами та овочами. А поки малюки ще зовсім маленькі, їх годують значно частіше, ніж дорослих тварин, адже організм потребує більше поживних речовин для росту і розвитку.
Їдять вони, ну, малюки майже все вже почали їсти, їм вже майже по два місяці. Сьогодні у них говядинка, яєчко перепелине, із фруктів яблучко, грушка і овочі, огурчик і морковка. З'їдають, звісно, зразу добріше вони, а тоді, як то кажуть, що влізе.
На нове потомство прийшли подивитися її відвідувачі зоопарку. Ольга з чоловіком, донькою та племінницею зазначає, відпочивати корисно і дорослим, і дітям.
Ми тільки зайшли в зоопарк, тому нас ще очікує це велика-велика така, так скажімо, поїздка по нашому зоопарку. Ми задоволені. Трішки подивитися, розслабитися. Чоловіку потрібно трішки теж розслабитися. На жаль, зараз маємо в країні таку ситуацію, то потрібно якось знаходити і розважати що дітей, що дорослих.
Ми самі з Кропивницького, а сьогодні ми вирішили так з'їздити в зоопарк в Черкаський. Ми в прошлому році тут були, тут дуже нам сподобалося.
Тут багато таких тваринок цікавих. А в цьому році ми навіть медведів побачили, хоча в прошлому їх не було.
Також з'явилося потомство в європейської лані, козуль, біловухих ігрунок та ігрунок жофруа. Завідувачка зазначила, працівники створюють усі необхідні умови й для інших тварин, аби вони теж принесли потомство. Втім, поки що результатів немає.
Намагаємося їм <laughs> допомагати всім, чим можемо, щоб вони були і гарно їли, і якісь їм схованки робимо, якісь місця для їхнього затишку, так, де вони могли спокійно від усіх заховатися. Звичайно, слідкуємо і даємо там і продивіт, наприклад, і фолієву кислоту. Ну, поки що від тих, від кого ми дуже хочемо, то <laughs> поки що потомства, на жаль, немає.
За словами Лідії Осадчої, було б добре передати частину потомства до інших зоопарків, аби надалі підтримувати процес розмноження. Адже якщо цього не зробити, згодом доведеться розформувати тварин.
Тому що два рази на рік це шість особин, дуже нелегко їх десь нам пристроїти, так? А постійно потомство два, два по три і, і щороку, то у нас просто всі вольєри будуть зайняті цими мангустами, тому що вони вживаються не завжди добре. І коли наступає в них статеве дозрівання, це починаються сутички, там сутички за самку, там сутички між собою, самці за їжу. Самки більш спокійні, самці більш агресивні.
Нині зоопарк готується до осінньо-зимового періоду, який почнеться, щойно температура повітря знизиться. Деякі тварини вже готуються до зимового сну. Наприклад, ведмеді активно набирають вагу, адже традиційно до середини листопада вони мають залягти в сплячку.
Зоопарк заготовив сіно, це якщо для копитних солому там для підстилки, це те, що можна було заготовити. Так? Звичайно, продукти, наприклад, фрукти по сезону, які вже пройшли, фрукти деякі заморозилися на каші фруктові, там на компоти, на джеми, на фреші. А таке, що фрукти, ягоди по сезону, то овочі вони завозяться щотижня, свіжі. Е, ну, оце така наша підготовка.
Раціон тварин також зміниться, хижаки отримуватимуть більше м'яса, а для копитних замість гілок і свіжої трави даватимуть сіно.
При похолоданні, що тваринам потрібно більше енергії, а більше енергії – це треба давати більше м'яса, наприклад. Це якщо взяти хижаків, так? Там вже що, будуть приморозки, вже не буде ніяких гілок, буде більше сіна там для копитних, наприклад, да? Вже не буде ніякої трави, зменшимо овочі, тобто сочні корма ми оберемо, вже не буде так жарко, будемо зменшувати. Якщо буде мороз, ми взагалі давати їх не будемо.
Відвідувачі зоопарку найчастіше зможуть побачити тварин зранку та ввечері.
коли ще немає спеки. Працівники нагадують дотримуватися правил: не стукати по склу, не годувати тварин, не привертати їхню увагу різними звуками або спалахом від фотоапаратів, а також не залишати сміття. Анна Могильна, Геннадій Ємельянов, служба новин телеканалу «Ільдана».
Наш регіон залишається в теплій повітряній масі, тому і ночі ще досить теплі. Середньодобова температура перевищує норму на чотири-п'ять градусів. Робочий тиждень продовжує тішити стабільно сонячною та сухою погодою. У четвер, четвертого вересня, в обласному центрі очікуємо від шістнадцяти градусів до двадцяти шести. В Уманському та Звенигородському районах дещо прохолодніше вночі від плюс одинадцяти, зате вдень до плюс двадцяти восьми. А у давнину помітили, якщо хмари цього дня розсіяні, то наступний ранок буде ясним і холодним. Якщо ж дощ зранку, до сніжної холодної зими. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда та перемога. Все буде Україна!